Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні стартував новий акційний тиждень. Діє акції з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Губки кухонні, набір п'ять штук, ціна шістнадцять гривень. Губки кухонні від Фрекен Бок п'ять штук, двадцять дев'ять гривень. одинадцять гривень набір серветок три штуки, віскозні. Серветки віскозні від Профі десять штук тридцять шість гривень. сімдесят дві гривні коштує набір серветок із целюлози п'ять штук. Від торгової марки Фіно. Фрекен Бок п'ять штук серветок вологопоглинаючих сімдесят дві гривні. Металеві мочалки для миття посуду шість штук двадцять дев'ять гривень. Совок ціна п'ятнадцять гривень. двадцять чотири гривні коштують пакети для сміття десять штук на шістдесят літрів із зав'язкою. Дивіться, які новинки приїхали. Совок із щіткою. Є у двох варіантах. Ось такий. Має такі зубці для очищення щітки. Ціна набору сто двадцять дев'ять гривень. І такий варіант сто двадцять дев'ять. Тут зубчики по бокам. дев'ять гривень коштує кошик пластиковий для організації простору. Такий варіант ціна дев'ять гривень. І квадратний ціна дев'ять гривень. Кольори в асортименті. сорок чотири гривні вішалка пластикова. Є в білому або в чорному кольорі шість штучок. Ще одна новинка – це такий міні-комод для канцелярії, ціна двісті сорок дев'ять гривень. В темно-сірому кольорі самі, самі шухляди прозорі. одинадцять гривень коштує футляр для дрібниць, квадратний. Також кольори в асортименті. сто дев'ятнадцять гривень коштує картридж фільтр для води. Ось такі привезли фільтри для води. Картридж ціна сто тридцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні набір гачків чотири штуки. Набір рукавиць сімнадцять гривень. Нітрилові. чотири штуки в упаковці. Рукавиці гумові, бонус плюс десять штук в упаковці, ціна двадцять чотири гривні, розмір М. Насадка змінна для швабри, ціна сорок дев'ять гривень. Є різноманітні суперяскраві кольори. Розмір сорок п'ять на чотирнадцять сантиметрів.
сімдесят сім гривень коштує пістолет для силіконового клею. сімдесят дев'ять гривень коштує замок. Навісний сімдесят міліметрів, дуже важкий він. п'ятнадцять гривень пензлик малярський. До речі, вони лишають трошечки ворсинки, я колись його купляла. Сумка жіноча двісті дев'ятнадцять гривень. З екошкіри. Жіноча сумка бананка сто дев'ятнадцять гривень. Ще має такий довгий ланцюжок. дев'яносто дев'ять гривень коштує гаманець. Це, до речі, новинка, є у різних кольорах. Чорний, зелений, блакитний та світло-рожевий колір в асортименті. Ще є ось такий варіант. Ціна його акційна зараз шістдесят дев'ять гривень, також є в різних кольорах. Ось так виглядає всередині. В коричневому, зеленому кольорі. Ось такі новинки. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. По сто сорок дев'ять гривень гаманці. Теж вони є в різних кольорах. Тут є поєднання двох, бежевий та чорний. Є ще поєднання світло-фіолетовий та бежевий. Такі гаманці вісімдесят вісім, сто двадцять дев'ять. Такий варіант сорок дев'ять гривень. Він на замок. І ось такі новинки, ціна сто сорок дев'ять гривень. Він, бачите, має відділ для монет. Також він є в трьох кольорах: світло-фіолетовий, чорний та оранжевий. Із таким об'ємним декором у вигляді морквинки. Також багато привезли чоловічих гаманців. Кому цікаво, пишіть в коментарях, зробимо більш детальніший огляд. Повертаємось до акцій. Чохол вкладка дві гривні. сто дев'ятнадцять гривень годинник настінний. Ліхтарик акумуляторний, ручний дев'яносто дев'ять гривень, має кабель для зарядки. Такий ліхтарик вісімдесят вісім гривень, також акумуляторний. Нічник від мережі сорок дев'ять гривень. сорок дві гривні коштують рушнички кухонні. Один рулон. Рушники кухонні шістдесят чотири гривні, два рулони трьохшарові від торгової марки Рута. двадцять чотири гривні коштує вологий туалетний папір.
Серветки паперові двадцять сім гривень. сто вісімдесят штук. сорок чотири гривні коштує мило рідке із дозатором. чотириста п'ятдесят мілілітрів. сорок дві гривні запаска, крем-мило один літр. Таке мило рідке півтори літри, ціна п'ятдесят дві гривні. Є різні аромати. Мило тверде Дуру чотири штуки в упаковці. Ціна вісімдесят вісім гривень. Мило Сейфгард по двадцять сім гривень дев'яносто грамів. Ловіт мило сімнадцять гривень одна штука. Б'янка мило тверде сімнадцять гривень. Є декілька варіантів ароматів. вісімдесят вісім гривень коштує бритва для гоління жіноча одна штука на чотири леза. сімдесят чотири гривні піна для гоління Арко. Паста зубна Саніно дев'яносто грамів тридцять дві гривні. сто дев'ять гривень коштують прокладки Тіскріт щоденні сто штук. Лібрес щоденні прокладки п'ятдесят штук сорок дві гривні. Ще одні рушнички паперові, один рулон сорок дві гривні, двошарові. тридцять дев'ять гривень коштує шампунь один літр об'єм Екола. Елітан фарба для волосся двадцять дев'ять гривень. Фарба для волосся Палет. Ціна шістдесят дві гривні. Шампунь, кондиціонер два в одному від Шик тридцять дев'ять гривень триста грамів. Гель для душу Ліора, є три варіанти ароматів, чотириста тридцять грамів сорок чотири гривні. Гель для душу Шик сорок чотири гривні. Крем-гель для душу Фітолінія тридцять сім гривень за п'ятсот десять мілілітрів. тридцять дев'ять гривень шампунь гель для душу Спортстар сорок дев'ять гривень коштує гель для душу City Spirit. Фітолінія шампунь бальзам два в одному сорок чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Кондиціонери від Profique п'ятдесят п'ять гривень за двісті мілілітрів. сімдесят сім гривень коштує шампунь чотириста мілілітрів із дозатором.
Маска для волосся Dallas теж із дозатором. Ціна дев'яносто дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Спреї для волосся від доктор Санте. Є два варіанти: кокос шістдесят чотири гривні за сто п'ятдесят мілілітрів і кератин. Спрей сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять дві гривні станки для гоління одноразові п'ять штук на два леза. Рідке крем-мило один літр сорок дві гривні. Мило рідке шик із дозатором сорок чотири гривні за п'ятсот грамів. сімдесят дві гривні коштує ополіскувач для тканин Savex. Сілан кондиціонер для білизни. Ціна дев'яносто дев'ять гривень за сімсот сімдесят мілілітрів. Капсули для прання Сіла сто двадцять дев'ять гривень, дванадцять штук в упаковці. сорок чотири гривні коштує засіб парфумований для приміщень чотириста мілілітрів Сіла. Засіб для миття посуду дев'ятсот сорок мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Є у двох ароматах лимон, яблуко. Набір губок кухонних чорних п'ять штук шістнадцять гривень. Блоки для унітазу Бреф сорок чотири гривні, одна підвіска п'ятдесят грамів. Дякую за перегляд. Бажаю вам вигідних покупок, мирного дня. До зустрічі на каналі!